Білокрилка на капусті. Як з нею боротися? Я хочу поділитися, як можна за допомогою біодинамічних методів позбавитися білокрилки. Для цього я використовую зброджену кропиву. Зброджена кропива готується дуже просто. Береться молода кропива, без квітів та насіння, закладується у якусь ємність, заливається холодною водою. Ставиться, я накриваю її ще зверху якоюсь тряпкою, рядниною, для того, щоб вода не випаровувалася і щоб туди не потрапляли різні комахи. Час від часу перемішую. Чим вища температура повітря на вулиці, тим швидше кропива збродить. Кропива буде готова, коли в неї повністю розчиняться листочки.